День перший. Осанна. Осанна сину Давидовому, благословенний, хто йде в Господнє ім'я, Осанна на висоті. Цікаво, що ці місця з Біблії ми читаємо саме в історії, коли Ісус Христос в'їжджає в Єрусалим на ослі. Люди радіють, люди кричать «Осанна», люди чекають на Месію, і вони думають, що прийшов цар, який врятує їх в зовнішньому світі від римлян, і вони знов заживуть як народ, як нація, як колись це було. Тому що саме сто років назад ця сама подія також відбувалася, але в'їжджав на бойовому коні Макавей, Юда. І люди думали, що він Месія, але їхні очікування вони не справдились. Коли Ісус Христос в'їжджає на ослі, Він показує, що Він прийшов для того, щоб спасти, щоб принести шлях миру, щоб спасти людину не тільки фізично, але й всередині. Він хоче, аби кожен з нас він був цілісний. Тобто, щоб наше тіло, наша душа і наш дух були в правильній позиції перед Ним. І коли Ісус Христос, Він показує, що Він отой самий Спаситель світу, який йде на коні, коли це бачили люди, дехто з них, мабуть, зрозумів, що пророцтво, яке написано в Захарії, воно збулося. Тому нам важливо завжди дивитися саме на те, що Бог хоче зробити. Інколи ми думаємо, що Бог хоче, щоб нам було комфортно, але насправді Він хоче набагато більше для нас, і Він хоче зробити так, щоб ми мали живі стосунки з Ним. Тому Він вибирає певний шлях, не так, як ми звикли, не так, як ми очікуємо. Можливо, це для нас не зовсім і буде зрозуміло, але Він вибирає саме той шлях, який принесе найбільше результату в нашому житті. Тому в цей день, коли ти це слухаєш і дивишся, подумай насправді, чому Ісус Христос прийшов у цей світ.